Ой, подожди, так громко, что ужас. Подожди. Ну, вот так получше. Нормально, нормально, громче. Да, громче не надо, было очень громко.
Jó lesz, a mikrofontot.
За.
Доброго дня, Україна! Доброго, доброго ранку, мої шановні. Мене звати Наталя. Ми розпочинаємо спортивну вікторину. Ми розпочинаємо наші спортивні змагання і, звичайно, змагання за гроші. Розпочинаємо розв'язувати завдання. І так, перше завдання вже з'явилось перед вами на екрані. Що ж потрібно зробити? А потрібно розташувати літери у правильній послідовності, так, щоб вийшло слово. Уважненько подивіться на ці літери. Які ж ми там літери бачимо? Що можна утворити з цих літер, щоб утворилося слово? І ми бачимо три літери І, дві літери Л. Подумайте, подумайте, що це за слово? Давайте так, перше завдання розв'яжемо дуже швидко. Навіть якщо тут, скажімо, багато літер, нехай це вас не лякає. Слово відоме, всі ви знаєте. Якщо ви спортивна людина, якщо ви налаштовані на спорт, звичайно, ви знаєте, що це за слово. Тому що всі теми у нас стосуються тільки спорту. Якщо ви знаєте, про що йде мова у цьому завданні, тоді телефонуйте зараз і забирайте перші гроші, а саме 200 гривень віддам тому, хто скаже мені, що це за слово. Уважно дивіться на літери і думайте, Що ж потрібно з ними зробити? Вони розкидані, між ними немає ніякої послідовності. Номер 376. І я хочу нагадати, що наша гра тільки для повнолітніх. Вам має бути обов'язково 18 років для того, щоб приймати участь. Тобто діти з нами не грають. Діти можуть допомагати батькам розв'язувати завдання, але діти з нами не грають. Я чекаю телеглядача, я чекаю переможця швидко, але ви встигаєте за ці 2 хвилини відшукати, побудувати слово і сказати мені його у прямому ефірі. Я чекаю вас зараз. Скажіть мені, що за слово на екрані? Про що тут іде мова? Яке слово? У нас залишається зовсім небагато. Ви бачили, як тільки що Юра швидко впорався з цим завданням. А ми вже розв'язуємо це завдання не за 200 гривень, а за 300 гривень. 300 гривень в студію. Ну що ж, гроші запропоновані. Давайте уважно подивимось на це завдання. Як же потрібно тут розташувати літери? Що потрібно зробити у цьому завданні? Будьте уважні. Скільки маємо тут літер? Давайте подивимось. Скільки літер? 11 літер. Так, на одну літеру більше, але я думаю, складнощів у нас не буде ніяких. Я ж вам і грошей більше запропонувала. Ну що ж, перший переможець у мене вже з'явився. Тепер я хочу почути другого переможця. Можливо, це завдання. Хто? Хто знає, що це за людина? Про кого йде мова? Так, часу майже немає. Вже кінець ефіру. Хто буде володарем 1000 гривень? Ви можете. Ви можете забрати ці гроші, тому поспішайте! Саме зараз є ця можливість. Саме зараз ви можете тут бути. Хто? 1000 гривень. 1000 гривень на кону. Ви бачите, останні секунди. Останні секунди. Я чекаю на переможця. Я вас не відволікаю. Я все сказала. Я чекаю зараз на переможця. 1000 гривень чекає на вас. Про що тут іде мова? Про яку людину? Про якого спортсмена? Відомий український спортсмен. Хто?
Алло, алло, доброго дня! Алло, ваш варіант. Ви в прямому ефірі, ваш варіант.
Да, вы слышите меня, да?
Так. Ваш варіант який?
Эта спортсменка очень известная, это Яна Клочкова.
Так, правильно, звичайно. З вами була Наталя. Всього доброго вам. Побачимось рівно за добу. Пока-пока.